Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Ну, хочеться записати коротеньке відео про корівок. Рябінка, зараз хочу її продати. А через місяць і білочку. Залишу собі одну мілку, он пасеться. Тому що реалізація зовсім мені не подобається. І далі оживляти трупа <laughs> немає бажання. Коротше, з молоком. Я спочатку думав, що корів так мало залишається, що важко тримати, люди просто не хочуть тримати, але ні. Дуже погана реалізація. Переробка зовсім, зовсім мене не влаштовує. Виходить дешевше, ніж молоком продати. Скидати ціну теж нема бажання, не хочу зовсім тоді тримати. Думав, що об'єми збільшу і буде заробіток, в принципі, але ж зараз дві доїться, <laughs> рябіна і білка, і молока більше 40 літрів, там під 50, та під 50. І просто дуже важко продати. Дуже складно продати, і це мені не подобається. Коротше, для себе мілку залишаю. Як би сумно це не звучало, але отака реальність. Не хочу далі отак от. Мало того, що переробка практично кожного дня, так ще й треба самим обдзвонювати, самим нав'язуватись. Ну, коротше, не подобається мені таке. Не хочу. Все. <laughs> Досить. Так, що по рябінки? Ну, літрі 22 вона зараз дає. Місяців восьмий десь пішов, вона доїться. Точну тільність її треба глянути. Ну, пишіть, кого цікавить. Номер вайбера залишу. Так що, у мене там питали пару чоловік. Так що, рябінка, що по ній хочеться сказати? Проблем не побачив. Ото як не підготовлена до отелу було, ото єдине. З вименням за цей весь час дворазового доїння супер. Якщо її в транзитний період запустити оце на 2 місяці та підготувати гарно до отелу, там на 7 кілограмів вивести, вона така гарна корівка, то я думаю, при дворазовій дойці 30 буде давати. При трьохразовій більше 30, може й до 40 буде давати. Коровка непогана, жирність там десь 3,3, не дуже висока, ну але ж молочко смачне, гарне. Корівка гарна. Якби була реалізація, я б, звичайно ж, тримав всіх трьох, але ж така у нас реальність, нічого не поробиш. Бігати по базарам, ну це страшне. Нам допомоги ж ніякої не хочу. Плани там є трошки змінити все. Так що таке відео. Зараз по білочки розкажу. Ну, білочку трошки пізніше. Як мілка отелиться десь через місяць, коротше. На початку Серпня мілка повинна отелитись, ну там, може, через тиждень-два, як отелиться, роздоїться. І вона простіша, для мене вона підійде найкраще. Простенька коровка, мілка. Ці такі більш молочні, ці такі гарні корівчини. Так що такі справи, друзі. Зараз. А, ну ціна 33. Я її брав. 30, 33 чи 34, не пам'ятаю. Ну, 33, коротше. Торгу нема, корівка гарна, без всяких проблем. 5 отелів було. Так що пишіть, кого цікавить. Зараз по білки розкажу трошки. Так, білочка. Білочка, оце ж трішки після отелу зараз. Другий місяць пішов. Ну, їсть 6 кг комбікорму, більше вона не хоче. Ну, дає 26, там, 28 літрів. Дворазова дойка. Ну, я ж кажу, я вважаю, це супер. Хто доє 3 рази, там так, може 30 так буде давати. За 30 гарно. І годувати, і все буде добре. У білочки трошки більший жир, ну теж так десь 3,3, щось таке. Теж такий не дуже високий, такий середненький, в принципі, нормальний жир. Молочко теж солодке, дуже смачне. Я ж кажу, її я трошки пізніше, як мілка отелиться. Рябіну я зараз готовий продати, а білочку трошечки пізніше. Так вона спокійна корівчинка, все. Ну, єдине, оце, коли вона доїться, вона і трошки дискомфорт, вона буває, хоче так, як збити апарат, отак, трошки топчеться. Так, щоб вона не б'ється, вона гарно доїться, спокійно. Руками, як її доїти, так вона, ну, супер доїться. І ноги не піднімає. От у неї якийсь дискомфорт на доїльний апарат. І ото буває, я так антибрик їй накину, і вона так стоїть, в принципі, супер, нічого. То так, ото для перестраховки одів, то не хочеться, щоб вона збила апарат і, ну, таке. Ну, коротше, нормальна, спокійненька корівка, без всяких таких проблем. Вим'я теж після отелу нормально відреагувала на дворазову дойку. Все мені подобається, все класно. Я ж кажу. Тому такі справи, друзі. Залишусь з однією мілкою. Трошки підніму молоко дорожче, та й переробку дорожче, буде мало молока. На тих, хто дома бере, тут таких постійних, вистачить молочка. А так з ним возитись перестану. І розвозити перестану, возитись перестану, там є трохи плани. Коротше, такі справи. Дуже важко, складно і не хочеться далі це продовжувати, тому що, ну я ж кажу, реалізації немає. Мені здоїти, вон, що зараз, 7 година ранку, я вже здоїв молоко в банках. Все, <laughs> казалось би, вже можна відпочивати, там віддати комусь молоко винести, а ні, <laughs> уже понакисало там страшне. Ну, коротше, такі справи.
Нічого сумного, але така реальність. Люди відмовились від домашнього, ну це ж їх проблеми. Я від домашнього ніколи не відмовлюсь, для себе я корівку буду тримати, отрутою харчуватися, дітей своїх харчувати. Ну, людям час покаже, ну, те, що вони харчуються, непонятно, що їдять, воно вилізе потім боком і нічого з цим не поробиш. Це така у нас реальність. Все для того і зроблено, щоб людей травити, потім вони бігли в аптеку, лікувались, бігали по лікарнях. Це зараз, на жаль, така реальність. Така реальність цієї глобалізації, яка веде нас на шлях такої, ну, такої, знаєте, підсаджують на таке не дуже корисне, щоб воно поступово нас вбивало. Ну, це моя думка. Це моя думка. Нічого корисного ви в магазинах не знайдете. Треба старатись купляти якісні продукти домашні, м'ясо, молоко і так далі. Ну, коротше. Буду закінчувати з відео. Дуже всіх радий бачити. Пишіть, номер вайбера я залишу, кого цікавить. Всім гарного дня і мирного неба.